Усім привіт! <laughs> Ласкаво просимо до мене на заняття. Ми сьогодні виконаємо наступних дев'ять поз для нашої осанки, для нашої спини, в кого є сколіоз, кіфоз, лікувально-профілактична гімнастика за допомогою системи вправ йоги. Ми зможемо подолати нашу втому, зняти симптоми болі, оздоровити нашу спинку, зміцнити, щоб було все гаразд і все добре. Підписуйтесь до мене на канал, ставте дзвіночок лайк, поставте пальчик вгору, напишіть коментарі. Сподобалося вам, не сподобалося, можливо, вам би хотілося дізнатися чогось більшого, напишіть, будь ласка, я завжди буду рада вам відповісти. А тепер розпочинаємо. Зараз ми зробимо комбінацію з дев'яти вправ, а потім ми зробимо оцю комбінацію, з'єднаємо її повністю, як би ми мали її виконати в системі. Перше ознайомимося з, з, з вправами. Перша вправа у нас така буде, вона називається голова корови. Там має бути ножичка. Викладаємо одну ножку, виставляємо другу ножку, праву ручку, ось, праву ручку вгору, ліву ззаді. І будемо в такій позиції старатися ззаді зафіксувати. Дві руки. Ми будемо відчувати, як тут розтягується дуже багато груп м'язів. Дихаємо животиком, робимо вдох і видох. Витримуємо позицію від... Старайтеся тридцять секунд. Ідеально було би сорок п'ять, але тридцять це вже досить навіть і добре. Зараз я сяду спиною до вас, щоб вам показати, як виглядає це зі спини. Змінюємо ножку. Зверху кладемо ми вже ліву і ліву ручку зверху. Я заберу руку. Стараємося з'єднати руки. Фіксуємося і тридцять секунд витримуємо в цій позиції. Обережно виходимо. Переходимо до наступної вправи. Так, наступна наша вправа. Ми стаємо на колінко, дві наші ручки, і паралельно рукою ми будемо, наприклад, права у нас опорна рука, ліву ми піднімаємо і праву ножку ми піднімаємо. Ліва рука, права нога. І витискаємо. Стараємося триматись, щоб наш, е, наші не розвертатися, а тримати рівно.
Продихаємо в цій позиції тридцять секунд. Тазобедрені наші кості тримаємо рівно, дивляться вони вниз. Опускаємо і змінюємо. Міняємо нашу ручку, нашу ножку. Не розвертайтеся, не захиляйтеся. От ваші кості дивляться вниз, а ви піднімаєте ручку вгору з ножкою. Дихаємо через живіт. Видихаємо. Якщо гарно дихати, ви вже відчуєте напруження в тілі і такі легкі. А, коли я розмовляю, звичайно, що я втрачаю баланс. У, стає навіть вже жарко. Переходимо до наступної вправи. Зробили кішечку, потягнулись трошки, щоб спинка відпочила. О. І робимо собачку лицем вниз на прямих ручках. Голову закидаємо назад. Простояли, постояли тридцять секунд. Обережно опускаємося вниз. Оп. Даємо секунду відпочити нашій спинці. Наступна вправа. Ножки піднімаємо вгору, ручки у нас будуть разом. І піднялися. Тримаємо тридцять секунд. Не забуваємо про дихання. Дихаємо. Затримуємося в цій позі тридцять секунд. Відпочиваємо, виходимо обережненько з цієї пози. Ножки з'єднуємо разом. Ліктик правої, лівої руки і розвертаємося. Раз, розвернулися. Плавно під'єднали ножки. І переходимо до наступної вправи. Таке боковий планк. Виходимо. Стараємося знайти ось тут такий рівний баланс. І витримуємо. Оп. Просто коли, звичайно, що коли я буду розмовляти, коментувати, я не можу зроби-, зл-, сконцентруватися на тілі. Тим більше на диханні.
Важко виконувати вправу і коментувати її. Обережно опускаємося і змінюємо нашу сторону. Переходимо на іншу сторону. Виходимо. Обережненько виходимо, сідаємо. Переходимо до наступної вправи. Крючок ми будемо таки робити сидячи. Наступна вправа. Виводимо ножки колінка і фіксуємо. Думаємо про дихання. Виходимо. Опа, молодці. З'єднуємо наші ножки зараз. Підводимо ножки, ножки до себе, розводимо, сідаємо. Наступно таким будемо робити поза верблюда, ви вже знаєте, таку позу виводимо таз і залишаємося. Обережно виходимо з цієї позиції. О, аж захрустіли коліна у мене. І робимо наступну вправу. Це буде повний міст. Получиться вам, не получиться. З першого разу, звичайно, не виходить, а я вже давно займаюся, хоча мостики не ставала вже дуже давно. Ух, не виходить. Швиденько позаймався фітнесом і побіг, а про розтяжку забуваєш. Поїхали, піднімаємося обережненько. Опускаємося, відпочиваємо. Я зараз вам покажу, як зробити ці всі вправи повністю в комплексі. Це у нас заняття номер три, але це такі для профілактики сколіозу і кіфозу ці вправи. В попередньому відео у вас є вправи, які ми робили, їх є десять, і в цьому відео ми також зробимо. Ну що, давайте повторимо весь цей комплекс знову. Поїхали. Вправа номер один. Ви, зараз ми будемо робити всі майже по десять секунд.
Ми будемо ніби протанцьовувати. Три, два, один. Ручки змінюємо. Ножки змінюємо. Вийшли. Три, два, один. Ми забули ще одну таку вправу, як планк. Ми її зараз виконуємо. Ножки виправляємо і піднімаємо таз. Один, два, три. Присідаємо, піднімаємо наші ножки, ручки. Один, два, три. Обережненько виходимо в боковий планк. Один, два, три. Опускаємося. Виконуємо собачку. Один, два, три. Опускаємося, ручки за спинку. Продовжуємо. Один, два, три. Піднімаємося. Виводимо одну ножку другу. Один, два, три. Змінюємо ножку. Один, два, три. І останню позу. Один, два, три. І відпочиваємо в позі вітру. Молодці. Так що можете запам'ятати комбінацію вправ, послідовність, як ви її будете виконувати, і можна просто зробити такий прям танець йоги. Давайте ми її назвемо якось танець вітру, танець поз, танець йоги. От як би ви хотіли назвати, напишіть внизу в коментах. Я би назвала якось <laughs> гарно. Самий кращий комент, який ви напишете, я назву цю, е, той танець <laughs> вашим іменем, як ви назвали. Ось такий комплекс програм, якщо їх поєднати, тих десять вправ, і так виконувати, плавно переходити, плавно переходити, переходити. Там затримались тридцять секунд, там затримались секунд, перейшли, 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 і ви просто виконуєте ряд нереально крутих вправ для своєї поясниці, для своєї осанки, будьте здорові і красиві. Що ще може бути краще. Дякую, bye-bye, до зустрічі!